Ми перебуваємо у Сараєво, столиці Боснії та Герцеговини. Коли прогулюєшся історичним центром міста, минаючи мечеть, синагогу і християнський собор, стає зрозуміло, чому Сараєво охрестили маленьким Єрусалимом. Водночас, придивляючись ближче, складно не помітити, що в місті досі не загоїлися шрами після конфлікту, що сколихнув цю багатоетнічну країну. Дірки, які ви бачите на стінах цієї будівлі – сліди від обстрілів, що залишила по собі громадянська війна, яка спалахнула понад 20 років тому. Якщо рухатися уздовж річки Босна на виїзді з Сараєво, то можна побачити свідчення іншого випробування, через яке цей регіон пройшов нещодавно. Багато будівель, повз які ми проїжджаємо, все ще мають на собі ознаки наймасштабнішої за понад століття повені, що сталася у цій країні.
It's a beautiful day here today in Bosnia and Herzegovina.
Сьогодні у Боснії та Герцеговині чудовий сонячний день.
So it's difficult to imagine that the city you see all behind you, the city of Doboj, was destroyed 2 years ago when a flood hit the city.
За такої погоди складно уявити, що місто Добой, яке ви бачите позаду мене, 2 роки тому було вщент зруйноване внаслідок повені.
The riverbank you see on the horizon, all the way over here, burst its banks, and some of the city found itself 7 meters underwater.
Річка, яку ви бачите на горизонті, вийшла з берегів, і деякі частини міста опинилися під 7-метровим шаром води. Ці архівні фото відображають весь масштаб стихійного лиха, що накрило містечко у 2014-му. Однак завдяки спільній ініціативі програми розвитку ООН та Євросоюзу Добой вдалося відновити майже повністю, і про трагедію нагадують лише кілька деталей. Зокрема, спеціальний проект відбудови за підтримки ЄС дав змогу повернути до життя 133 державні інституції і понад 4500 індивідуальних будинків.
Prije nešto više od 2,5 godine stajati na ovom mjestu nije bilo moguće, jer nivo vode u ovom dijelu grada bio je negdje oko 3,5 metra.
Трохи більше 2,5 років тому було неможливо стояти тут, тому що у цій частині міста рівень води сягав 3,5 метрів.
Sjećam se toga vrlo dobro jer baš ovom ulicom kojom sada prolaze vozila, ja sam u čamcu, možda među prvima u gradu, sa još par kolega pokušao da prođem, ali matica, odnosno brzina same vode mi to nije dozvoljavala.
Я дуже добре це пам'ятаю, оскільки був на рятувальному човні з кількома колегами, намагаючись перетнути цю вулицю. Але течія була такою швидкою і сильною, що пливти було просто неможливо, розповів представник Офісу програми розвитку ООН. Він пригадує, як на його очах працівники та пацієнти утікали з медичного центру, оскільки велика вода наближалася. Нині лікарню відбудували.
I obdanište, i opština i sve druge javne ustanove i škole i privatna preduzeća, tako da je život stao u gradu Doboju.
Обрен Петровіч – мер Добоя. Ліворуч від нього ви можете побачити дитячий садок, а навпроти – міську раду. Обидві ці споруди відбудували за сприяння ЄС та ООН. Пан Петровіч розповідає, як у найскрутнішу годину на допомогу прийшов боснійський дух, і представники різних груп – боснійці, серби та хорвати – допомагали одні одним.
Da nije bilo tako brze intervencije Europske unije 40 sredstvima, a oni bi prija sa realizacijom.
Під час повені фермер Амір Брадаріч втратив і будинок, і своє господарство.
Za vrijeme poplava i prije poplava ovdje su bila isto rasad jagode koja nam je poplava uništila.
До повені я вирощував тут полуницю, але стихія повністю знищила мою ділянку. Я звернувся із проханням по допомогу до спеціального фонду ЄС та ООН, і мені пощастило.
Pa programu javnom pozivu Europske unije UNDP-a predao sam zahtjev, odobrene su mi sadnice jagoda koje sam posadio.
Мене обрали серед інших і забезпечили паростками полуниці для розсадження, розповів чоловік. За словами Аміра, у такій країні, як Боснія та Герцеговина, треба боротися, аби вижити. Історія чоловіка та його сім'ї – лише зайвий приклад цього.